Зеленського логіка. Наше діло півняче, прокукурікав, а там хоч не розвидняйся. Є така приповідка. У нього пропетлять, пообіщать не значить жениться. А це не діє з певними групами людей. Я ще в 19-му році, коли готувалася поїздка до Парижа, де він з Путіним мав нарешті зустрітися, очі в очі подивитися, я тоді просто на гвалт кричав, що це страшна загроза з його підходами, це буде страшна загроза, яка закінчиться якоюсь великою війною, чим завгодно іншим. Більше того, навіть спеціальне обґрунтування передав на банку в його певним технологам. Це саме тим, яких вже відійшли, їх вже там тепер нема. Після звільнення Богдана, після історії з Разумковим, вже нема там кому до кого взагалі звертатися. Тоді ще передав, але не допомогло. Я писав про свій особистий досвід спілкування з Путіним. Так, я вже вас це розказував, не буду вдаватися, я 1,5 години коли спілкувався з Путіним, коли він ще носив чемоданчик за Собчаком. Це було відразу після путчу в 91-му році. Йому від мене нічого не треба. Він думає плацдармами. Якщо він захопив плацдарм, це КГБшний спосіб мислення. Я пригадую, коли КГБісти допитували нас, мене допитували, я ж дуже добре пам'ятаю. Вони, якщо ти сказав необережну фразу, вони до неї будуть регулярно повертатися, ти вже собі прибив себе цвяхами до цієї фрази. Ти не відступишся. Їх вчать так, очевидно, в вищій школі КГБ. Я колись трошки вивчав, ну як вивчав, мав можливість отримати підручник на одну ніч з оперативної психології. Перечитав це з вищої школи КГБ, хтось виніс, і мені вдалося його прочитати. На жаль, не мав тоді фотоапарата, щоб перефотографувати. Неймовірні речі. Саме цього там навчають. Якщо ти вхопився за плацдарм, з нього не вступайся. Путін діє за цим принципом. До речі, Трамп так само. Зеленський наобіцяв Трампу щось по копалинах, а потім почав давати задній хід. Все, твоя доля і доля твоєї країни найстрашніша буде після того, якщо ти Трампу або Путіну, або кому завгодно щось пообіцяв. А ще якщо обом, ніколи не обіцяй того, що ти з усіма фокус-групами, з усіма експертами визначив, що ти це можеш зробити, і що це треба зробити, і що це прийнятна річ. Це ті люди, з якими не можна діяти методами Зеленського. І це катастрофа. Навіть при всьому тому, знаєте, війна 22-го року, вона була побудована на двох підставах. Перше, Зеленський знищував українську армію, знищував оборонку. Путін відчув, що це може бути легка прогулянка, але друге, Путін, <clears throat> це страшне, але я ще раз кажу, це з особистого досвіду спілкування. Це той КГБшник, який знає, мене обманули. От він любить повторювати цю фразу «обманули дурачка за чотири кулачка» і все інше там. Він ці фрази повторює. Для нього це є особливий виклик. Ви мені пообіцяли, ви не маєте права відійти. А Зеленський трепло, яке бреше наліво і направо, і фіксується в отаких, як Путін і Трамп, фіксується і пригвожується до стінки. Тільки не він, а Україна. І тому ці обіцянки – це не перша обіцянка, яку Зеленський дав.
яку він навіть не збирався виконувати. Оце зараз з осені починаючи, було кілька в переговорному процесі, де в Трампа прямим текстом кажуть: ну так чекайте, а Зеленський ж пообіцяв. І от зараз в Давосі, там взагалі була якась розмова глухого сліпим, Трамп приїхав вимагати припинення війни від Зеленського і від Путіна, до речі, теж треба віддати належне. У мене до Трампа ставлення дуже негативне, особливо через його таку особисту аморальність, підлість, те, що він руйнує західний світ, але він в питанні все-таки до України, ну, єдине, в чому він нечесний, це те, що він урівнює агресора і жертву. Він зневажає Зеленського і поважає Путіна. Це дуже погано, що він поважає Путіна. Але вирівнюючи їх, він же робить несправедливість. Але в інших речах, ну, він десь щирий в цьому. Він каже, треба зупинити війну. А Зеленський каже, ні, давайте будемо говорити про те, що буде після війни. Про закінчення війни поки що не говоримо, якось вона закінчиться, давайте про гарантії безпеки. Ти вже маєш 28 угод про гарантії безпеки. Ще одну. Ти зараз в Парижі підписав знову новий меморандум. Це ноль. І друге, він каже, давайте говорити про якісь 800 мільярдів. До речі, <clears throat> 800 мільярдів хто? Трамп дасть Україні? Трамп забере 800 мільярдів. Трамп нікому вже сказав, він ніколи не вкладе жодного долара в Україну. Він з України буде викачувати гроші. Він це публічно сказав. Тому якась дурня, яку іноземна преса повторює, що є домовленості, що там Зеленський продасть Донецьку область за 800 мільярдів. Трамп не буде купувати за 800 мільярдів, і за мільярд, і за мільйон, і за тисячу, і за $1. Трамп нічого не буде платити. Зеленський щось пообіцяв, або Зеленський не зрозумів, що від нього вимагає Трамп. Трамп вимагав певного виконання зобов'язань. І от вчора, ні, перепрошую, позавчора відбулось ряд заяв. Трамп заявляє, Зеленський погодився на всі вимоги. Ми не знаємо переліку цих вимог, але судячи з того, як відразу в Путіна почали оживилися Пєсков, інші почали розказувати про Анкорідж і про те, що домовлено про території, я думаю, що це питання Трамп озвучив. Тому що, судячи з усього, американська сторона, от сьогодні Reuters написав, американська сторона тероризувала вчора українську делегацію, саме американська, не російська, віддайте Донецьк, тому що Зеленський це пообіцяв. Отже, Зеленський пообіцяв Трампу віддати Донецьку область, решта Донецької області, а потім відправляє делегацію, яка, на жаль, на порядок слабша і нижча від рашистської делегації. Це дійсно дуже неготові люди для таких переговорів. При тому, що за посадами відповідні, посади відповідні. Готовність недостатня, занадто низька. Але він відправляє цих людей, а з другого боку сидять головне американські представники. Росія застрахувалася. В неї американські представники проти Росії були зараз налаштовані. Так, як не дивно, навіть Віткофф він не задоволений, бо Трамп дуже обурений, що Путін не хоче закінчувати війну. Але Трамп тисне, Зеленський мені пообіцяв. Тому всі вони кажуть, неймовірно задоволені, навіть Зеленський підтвердив, що він готовий йти на поступки. Тобто всі в Давосі все сказали. І от вони приїжджають в ОАЄ.
І американська, судячи з усього, сторона, може, разом з російською кажуть: ну давайте отепер узгоджимо це питання, де будуть відводитися війська, все. От русская сторона, сплошные военные. Очолює делегацію російську генерал, який є, у нас багато хто не зрозумів, заступник голови Генштабу, голова там головного управління, там головне управління – це тепер нова назва, головне управління Генштабу, це нова назва ГРУ, Главного розвідувального управління, воно перейменовано, ми просто по старинці кажемо ГРУ, а справжня нова назва, зараз я секунду прочитаю публічно, як вона називається, вона називається так, начальник головного управління Генштабу. Оце і є тепер ГРУ. Це є генерал, господи, як він там, Ігор Костюков. Ну, можете собі уявити, що таке ГРУ Російської Федерації? Це вам не ФСБ, де ідіоти-дурачки, які тоді прозівали вторгнення, які розкрали гроші. Це набагато підліше і серйозніше. Суворова Віктора всі читали, то було совєтське, тепер рашистське. Костюков – це один з найключовіших, найвпливовіших діятелей в Російській Федерації. В тому Політбюро 2, тому колективному Путіні, він входить, я думаю, навіть не в десятку, а в п'ятірку головних лідерів, які визначають план дій. Ота партія війни, про яку ми кажемо, яка протистоїть Мішустінським, там не Патрушев головний, там, ну, формально головний Дмитрій Медведєв, але він алкаш, а реально, я думаю, Костюков головний. От приїхав головний смотрящий за всіма російськими військово-політичними питаннями. Ви розумієте, що від нього він може вирішувати будь-які питання в Росії, в тому числі навіть припинення війни. За відсутності активної участі Путіна в процесах, а я переконаний, Путін в коматозному стані, за цієї обставини він може вирішувати будь-що. В нас наші кажуть, а що, а ми нічого не знаємо, а ми не можемо такого підтвердити, а ми не можемо, а нам Зеленський таких директив не давав. І американці визвірюються проти українців і починають злигатися і обніматися з росіянами. Ну, класика. Класика, як знову повернутися до ситуації лютого-березня минулого року, коли Америка, згідно планом Кіта Келлога, готова була підтримувати Україну. В першу чергу Україну. Проти Росії були настрої досить хороші. Кіт Келлог дуже добре попрацював з Трампом. Дійсно, ніякого Віткофа навіть близько не було. Виглядало все дуже добре. Зеленський виконав необхідні функції для того, щоби Трамп знову захопився Путіним і вирішив, що основне зло – це Україна, показати поганим хлопцям українців. Ну, саме так це спрацювало і цього разу, я так думаю. Тому закінчилося фактично нічим. Хоча представники рашистської делегації, що цікаво, нашої делегації, розказують, що дуже-дуже оптимістичні настрої. Правда, ніхто не пояснює, в чому вони оптимістичні. І делегації роз'їхалися на тиждень. Це означає, що тиждень без жодних зобов'язань про припинення вогню. До речі, велике питання. Зеленський нічого нам не говорив, що він пообіцяв Трампу віддати ту частину Донецької області. А американці кажуть, що обіцяв.
Американці цього вимагають. Але Зеленський нам і вся команда Зеленського розказували, що будуть вирішувати українці з американцями, тиснути на Росію про питання енергетичного перемир'я, перестати бити по енергетичній системі. Вони по нас, ми по них. Оскільки це не дзеркальні, несиметричні удари і результати несиметричні, у нас це те, що називається геноцид. Це реально підпадає під одне з визначень геноциду. Те, що робить Росія під час холодної пори року, саме в цих обставин, це називається злочин. Так, але це, я розумію, це трошки народне висловлювання, але є трактування, офіційне трактування геноциду, злочинів проти людяності, удари по енергосистемі, системі життєзабезпечування в холодний період року, коли люди позбавлені можливості просто фізично вижити. Це геноцид. Він відбувається в нас, а в нас по них, ну, ми завдаємо їм шкоду. Ця шкода б'є по Мішустіну, по отій прокитайській частині російської влади, тій другій, так званій прагматичній. Тому насправді вони несиметричні, але була така домовленість, що це відбудеться. Ми за 2 дні цих маємо небагато витоків, справді небагато. Але серед цих витоків немає жодної згадки, що обговорювалося, хоча б одним словом обговорювалося питання про енергетичне перемир'я. До речі, хочу нагадати, енергетичне перемир'я було укладено на початку березня чи в кінці лютого минулого 25-го року. Ви це пригадуєте? На 4 місяці. Воно 4 місяці, власне, безстроково, воно 4 місяці продіяло, після того воно припинило своє існування і померло. Навіть повторити цього ніхто не ризикнув, не став. Тобто, насправді, нас будуть добивати, доки буде зима. Зима закінчиться, по енергетиці оголосять перемир'я. Тому, на мій погляд, я не бачу, в чому там оптимізм, що там хорошого відбулося. Єдине, що хороше, мушу відразу сказати, нарешті почалися перші переговори. До цього переговорів не було взагалі. Зеленський розказав про 90% досягнутих домовленостей. 90% – це тоді, коли ти, як Порошенко, в нормандській четвірці, разом з посередниками, які стали твоїми союзниками, ведеш переговори з ворогом, з Росією. І на 90% виходиш на якісь там рішення. Коли ти ведеш переговори з Америкою, то в мене таке відчуття, що Зеленський забувся, що в нас війна не з Америкою. Ще пару раундів було би цих переговорів з Америкою, сам би Трамп увірував, що, виявляється, це Україна з Америкою воює, і у нас переговори мирні з Америкою. У нас нема війни з Америкою, у нас війна з Росією. Переговори виходять на нульову точку, 0%, в той момент, коли ви починаєте вести переговори зі своїм ворогом. Ті переговори, які були з Мединським, переговорами назвати не можна навіть в принципі. Це була профанація переговорів. Зараз, в зв'язку з тим, що головний грушник очолює групу, що там присутні реальні військові в делегації, це можна назвати першим стартом переговорів. Це перший старт. Тобто на цих переговорах саме позавчора Вчора, верніше, в Абу-Дабі стартували перший етап переговорів. До цього не було. До цього ми вели консультації, та й навіть зараз, по-моєму, Умеров назвав це консультаціями. Може й так, але це вже хоча б початок. Тобто, якщо цього разу вийшли на 1% порозуміння якогось під наступне перемир'я, то 1% – це краще, ніж 0. Коли Зеленський на Новий рік казав про 90%, він брехав. На Новий рік в Україні по переговорах було рівно 0%, рівно 0. А от зараз, після цих двох днів, в нас, можливо, 1%. 1% краще, ніж 0, але 1% – це нікчемно мало, і це не є гарантія, що ця війна хоча б за 10 років закінчиться. Отака історія. Ну, але ще раз кажу, я хотів закінчити оптимізмом, бачу, 2 хвилини останні, я закінчу оптимізмом. Ми маємо просування до мирного якогось результату на перший відсоток. Через тиждень може додається 1%, а може раптом домовляться, а може Трамп десь натисне жорстко на обох покидьків і дасть раптом відразу за один раз 25%. Ми не знаємо, як будуть далі переговори. Ми не знаємо, що буде в Трампа в голові. І єдине, що дуже погане, що в голові у Путіна і в Зеленського, а там, по-моєму, ні один, ні другий закінчувати війну не хочуть. Але це принаймні щось зрушилося. Перший етап, перші переговори почалися. Це хоча б щось одне добре. Все решта поки що я бачу нульовий ефект. Все, вклався.